Філейне в'язання універсальне, підійде і для дому, і для одягу. Все залежить від пряжі та щільності. У цьому відео ми розберемо, що таке філейне в'язання, як влаштовані клітинки, як читати схеми, додавання та прибирання клітинок з полотна і з чого почати новачку. Але почнемо з коротенької історії. Філейне в'язання прийшло з Європи. Воно розвинулося на основі філейної вишивки по сітці. Спочатку сітку в'язали, потім вишивали по ній візерунком. Пізніше техніку спростили і стали в'язати візерунки прямо гачком. Полотно будується з клітинок. Порожня – це просто сітка, заповнена, коли всі петлі всередині пров'язані. Кожна клітинка має три петлі. Малюнок виходить чітким і легко читається. Порожня клітинка – це один стовпчик з накидом плюс дві повітряні петлі. Заповнена клітинка – три стовпчика з накидом поспіль. Є готові схеми для в'язання гачком, тільки з візерунком для філейної техніки, звичні для нас. Або ж можна використати будь-який піксельний малюнок або схему для жакарду. Її легко можна перенести для в'язання в цій техніці, а можна самому створити піксельну схему. Я зібрала в одному дописі сайти та додатки для створення схем. Переходьте в Telegram-канал за посиланням або ку ар-кодом. Якщо ви хочете в'язати з піксельної схеми, нам треба порахувати, скільки набирати треба петель. Рахуємо, скільки по ширині малюнка клітинок, наприклад, десять. Пам'ятаємо, що одна клітинка дорівнює трьом петлям. Тоді десять умножимо на три плюс одна петля, тридцять одна петля. Та ще не забуваємо про петлі підйому для переходу на наступний ряд, які рівні стовпчику, та дві повітряні петлі. Тобто ще додаємо п'ять петель, і в сумі буде тридцять шість петель. Перший стовпчик після набору ланцюжка з повітряних петель в'яжемо у дев'яту петлю, якщо клітинка порожня, та у п'яту петлю, якщо починаємо відразу з заповненої клітинки. При переході на наступний ряд в'яжемо петлі підйому. Якщо використовуєте звичайний стовпчик з накидом, набираємо дві повітряних петлі. Якщо патентний стовпчик з накидом, набираємо три петлі, бо він трохи вище. Давайте спочатку згадаємо, як в'язати стовпчик з одним накидом. Робимо накид, вводимо гачок у петлю, витягуємо петлю, пров'язуємо витягнуту петлю та накид, та ще дві петлі на гачку. Патентний стовпчик. Починаємо так само. Робимо накид, вводимо гачок у петлю, витягуємо петлю, Тепер дуже уважно. Пров'язуємо цю ж витягнуту петлю, а далі те ж саме, як і звичайний стовпчик. Петлю та накид пров'язуємо та ще дві петлі на гачку. В результаті в патентному стовпчику ми робимо три пров'язи. Патентний стовпчик виглядає товще та вище порівняно зі звичайним. Сітка без візерунків теж частина філейного в'язання. Її використовують як самостійний візерунок в одязі та аксесуарах. Вона може бути як густою, так і повітряною. Якщо не вмієте читати схеми, тоді подивіться моє відео. Посилання в описі. В основному ми в'яжемо рівне полотно. Але давайте розглянемо варіант, коли треба додати чи прибрати клітинки у полотні. Спочатку розберемо, як розширити полотно. Всередині в стовпчик попереднього ряду в'яжемо стовпчик, дві повітряні петлі та сюди ж ще один стовпчик. І далі в'яжемо по візерунку. Додаємо на початку ряду порожні та заповнені клітинки. Якщо по візерунку порожня, тоді набираємо дві повітряні петлі як основу, три петлі підйому плюс ще дві петлі повітряних і в'яжемо стовпчик у попередній ряд. З заповненою клітинкою робимо так само, тільки в'яжемо стовпчики поспіль.
Прибираємо клітинку на початку ряду. Для цього нам треба пров'язати у кожну петлю з'єднувальний стовпчик до початку, де буде наступна клітинка. Після чого набираємо петлі підйому та в'яжемо по візерунку. Прибираємо в кінці ряду порожні та заповнені клітинки. Щоб прибрати клітинку та перейти на наступний ряд, нам треба бути ось тут. І робимо це так. Чотири накида, в останню петлю попереднього ряда починаємо їх пров'язувати. Повертаємо полотно і тепер зручно робити петлі підйому і в'язати наступний ряд. Якщо в кінці заповнена клітинка, то останній стовпчик ми не дов'язуємо до кінця, залишаючи дві петлі на гачку. І в'яжемо стовпчики поспіль, не дов'язуючи кожен. Тепер закриваємо всі петлі. Першу петлю пров'язала і далі пров'язую по дві петлі до кінця. І так само легко буде перейти на в'язання наступного ряду.
Ще дуже важливо вміти робити гарний скіс, якщо будете в'язати одяг в цій техніці. Робимо, як на схемі. Петлі підйому та в'яжемо наступний ряд. І нам треба зробити скіс. Ми не додаємо дві повітряних петлі, а в'яжемо відразу стовпчик. Далі в'яжемо по візерунку, і я покажу, як робимо скіс у кінці ряду. Дійшли до кінця перед останньої клітинки. І тепер роблю відразу стовпчик у верхню петлю підйому попереднього ряду. Таким чином по бокам плавне звуження. Для розширення в кінці ряду робимо дві повітряних петлі і в'яжемо ще раз стовпчик у основу попереднього. Розширення на початку ряду. В'яжемо петлі підйому плюс дві повітряних петлі і в першу петлю ряду стовпчик. Якщо клітинка заповнена, замість повітряних петель в'яжемо стовпчики. Все просто. І далі по візерунку. Філейне в'язання – чудова техніка для початківців. Мінімум петель, максимум візерунка. Спробуй, тобі точно сподобається.